Добрий день, шановні читачі-глядачі. Сьогодні в програмі «Нова літера». Три книжкові новинки, з якими приємно зустріти весну. Жива бібліотека в Україні, книготерапевти в Британії, зізнання в винній залежності поета і письменника Ігоря Померанцева, подорожі Юрія Андруховича і улюблені книжки трирічного читача. Наприкінці березня в Києві працювала жива бібліотека. Це такий захід, де можна почитати людину. Перша жива бібліотека з'явилася більше десяти років тому в Данії, а сьогодні працює в більш ніж сорока країнах світу. У нас бібліотека перебувала всього декілька днів, протягом яких можна було поспілкуватися з книжкою-мусульманином, книжкою-біженцем, книжкою-лесбійкою або книжкою-наркоманом та іншими. Всього в каталозі більше двадцяти п'яти осіб. Правила користування живою бібліотекою дуже прості. За один раз можна замовити одну книгу, бажано ту, яка найменше подобається. Повернути її за сорок п'ять хвилин треба в тому ж фізичному та психічному стані. Ставити можна будь-які запитання, головне мати бажання ці запитання поставити і почути відповідь. Головна мета живої бібліотеки – це боротьба зі стереотипами та упередженнями, що склалися в суспільстві щодо певних груп людей – сексуальних, расових, національних та релігійних меншин, людей, котрі живуть закритими групами або ж є прихильниками непопулярних ідей. А от працівники Лондонської живої бібліотеки, яка відкрилася нещодавно, але працює на постійній основі, вважають, що головною метою такого проєкту є надати змогу людям поспілкуватися один з іншим. Напевно, в цій ініціативі знайдеться місце для всіх цих аспектів, але мені не зрозуміло, чому називати це бібліотекою. Напевно, коректніше було б назвати це хомотекою. Далі в програмі «Нова літера» – вінотека, звичайно, на книжкових сторінках. Ігор Померанцев – поет, есеїст, правозахисник і журналіст. Народився в Саратові, виріс у Чернівцях, де отримав вищу філологічну освіту. Пише російською мовою та відносить себе до російського літературного поля. У сімдесят шостому році Ігоря Померанцева заарештували за розповсюдження забороненої в ес ер ес ер літератури. В сімдесят восьмому був змушений емігрувати. З тих пір живе у Західній Європі, працює радіожурналістом на бі бі сі, Радіо Свобода. Пише вірші, есеї, радіоп'єси. На міжнародному поетичному фестивалі «Меридіан Черновіц» він представив свою книгу «Винарні» російською і українською мовами. Тексти до книги писалися протягом тридцяти років.
Я винно зависимый человек, и в чем выражается эта винная зависимость? Не в том, что я всякий раз там норовлю откупорить бутылку И налить себе вина, а в том, что каждые три месяца я испытываю странный зуд вот в этой руке, которая сейчас, да, никчемна и безвольна. Странный зуд, мне очень хочется писать о вине. И я вот в этом смысле я виннозависимый человек. Зависимость от самой ткани вина, которую принято называть тело вина. Да, и это тело может быть таким же прекрасным, как человеческое тело. Это зависимость от цвета, и часто это изумительный цвет. Это зависимость от обоняния, да, и это прекрасная зависимость. Я бы вот с чем сравнил это, с любовью. Любовь не получается так, чтобы те, кто любят друг друга, были независимы друг от друга. Они зависимы и друг от друга, и это прекрасно. Напрасно он пригласил ее домой. Он, конечно, старался. Запек баранину по-турецки, купил бутылку бароло, ненавязчиво пахнущего смолой и розой. Но она тотчас заметила треснувшее окно в библиотеке, порванную бумажную лампу и, главное, бойлер, стонущий так, будто у него отек легкого. Вот это и есть интерьер его души, подумала она. Ладно, не интерьер, а пейзаж. Это слово показалось ей лиричней, и, найдя его, она смягчилась, чуть-чуть оттаяла. Так получается, что я всю жизнь живу на отшибе э, и путешествую всегда, путешествую и оказываюсь на всяких европейских э, отшибах. И э, обо мне иногда пишут, что я правозащитник и диссидент. И я однажды подумал, э, немножко нелепо о себе читать, что я отщепенец. Но я подумал, что я действительно в русской культуре или в русской литературе э, диссидент чувственный и эротический диссидент, потому что доминанта русской культуры водка, это прежде всего водочная культура. И я думаю, что дело там не в теме, но если вы всерьез читаете Достоевского, вы понимаете, что это водочные припадки у него, да, вот такая вот возгонка, возгонка, а, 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 а потом релаксация. Это, это специфически водочное явление, и Достоевского, проза, романы Достоевского, я думаю, они просто часть водочной культуры. Ну, а у меня так получилось, да, что я вот такой колониальный имперский человек. Таких людей, кстати, много в Англии я обнаружил. Например, Лоуренс Даррелл, он практически, по-моему, за всю жизнь, два года только, жил в Англии. Так вот, мое чувственное диссидентство вот довело меня до того, что я оказался на обочине русской литературы со своей винной темой. И за это, кстати, и расплачиваюсь холодком и отчуждением культуры, в которой я работаю.
У самого синего моря книга Наталії Осіс недарма має підзаголовок «Італійський щоденник». Ця книжка дійсно є щось на кшталт паперового блогу, який вівся кілька років. Жінка, драматург, театрал, перекладач, розлучена мати з дитиною на руках знаходить нове кохання. І це кохання має, в свою чергу, італійський паспорт. Новий дом, нові звички, нові традиції, нову їжу, нових людей – все це письменниця описує дуже живо, якісно і зі смаком. Осіс не обмежується лише описанням аборигенських традицій. Вона пише і про власну асиміляцію, що завжди цікаво, тому що можна приміряти на себе. Конечно, купить, то есть взять товар, заплатив за него деньги, можно было бы и быстрее. Но в этом вся прелесть Италии. Ее культуру сложно разделить на духовную и материальную. Каждая вещь должна быть красива и функциональна. У каждой вещи должна быть своя история. С этим сложно поспорить, хотя я все-таки в маленькие итальянские магазинчики хожу скорее с культурно-познавательными целями, чтобы полюбоваться на экспонаты и узнать что-нибудь новое. А материальные запросы, как ни крути, удобнее удовлетворять в супермаркете. Продавцы, пардон, негоцианты по этому поводу очень переживают. Не за меня, а за всю нацию, за страну, которая, очевидно, скоро скатится в тартарары, поскольку современные люди, и особенно молодежь, не умеют уже ценить вещи. Ще одна навесняна і стовідсотково позитивна книга – це «Мир с первого взгляда». Коротко кажучи, збірка дитячих перлів, укладена Тетяною Лазаревою. Родзинкою цієї дуже кумедної і надихаючої книги є історії про власне дитинство і про дитинство своїх дітей або навіть і онуків відомих людей Андрія Більжо, Нони Гришаєвої, Євгенія Гришковця, Юлії Меньшової, Юрія Нордштейна, Леоніда Парфьонова, Артемія Троїцького, Віктора Шендеровича, Михайла Ширвіндта, Сергія Юрського і не тільки. Цікаві і кумедні історії розбавлені спогадами цих самих людей про речі, які зникли з побуту вже на їх власних очах. І ця рубрика називається «Речі з горища». Цю книгу можна читати з будь-якого місця безліч разів і щоразу отримувати насолоду від дитячої безпосередньості і щирості, яким, напевно, треба було б повчитися і нам, дорослим.
Эта книжка, мне она очень нравится. Это из библиотеки, все книжки. Мне вот это нравится, только я ее не знаю вообще. И вот эту.
Вот эту, вот эту. Я только эту знаю, а остальные я не знаю. Одну вот это я знаю. Про ежачка с пиджачком. Їжачок, їжачок, з колючками піджачок. Без такого піджака ліска б сіла їжака. Доведеться їжаку навіть спати в піджаку. І я люблю ходити в бібліотеку. И, и, и там и, и книжки всякие, там всякие книжки красивые. Есть про Скруджа Макдака, там про любовь, про любви, ой, любые книжки.
«Вопрос Фінклера» – роман лауреат Букерівської премії дві тисячі десятого року. Її автора Говарда Джейкобсона вважають гумористом, а книгу називають дуже смішною. Чесно кажу, мені вона здалася досить важкою і трагічною, навіть так. Головний герой роману не сіло не впало вирішує стати євреєм. Роман з єврейською жінкою, вивчення книжок і релігійних настанов не дуже наближає його до мети, але дуже віддаляє від його друзів, які є семітами за народженням. Те, що викликає у нього захват неофіта, їх лише дратує. Взагалі, питання Фінклера – це дуже важке питання. Фінклером герой називає всіх євреїв, маючи прізвище свого друга, за загальне уособлення. Забагато всього намішано в трагічній історії цієї нації, і надто різні думки мають з цього приводу представники різних народів і релігій. В будь-якому разі, спроба Говарда Джейкобсона розібратися з цим запитанням варта уваги і поваги. Юрій Андрухович, який нещодавно презентував свою книгу «Лексикон інтимних міст» на Лейпцигському ярмарку, вирушає в український тур з презентаціями цієї книги. На жаль, він складається зі значно меншої кількості міст, ніж сто одинадцять, про які написано в книзі, і Запоріжжя серед них немає, хоча в книзі, нагадаю, є. Але не використати цей привід і не згадати про чудову книгу і її автора ми, звичайно, не можемо. В чому взагалі, як вам здається, сенс подорожів? Можливо, філософський?
Я не знаю, чи в мене вийде зовсім так по-філософському, але мені здається, що людина повинна своє власне життя зробити якомога насиченішим, багатшим. Вона повинна за це одне єдине життя, яке їй дано, пережити якомога більше всього. І подорож є одним із, мабуть, одним із шляхів досягнення цього. Ну, за моїми спостереженнями, є, наприклад, така парадоксальна річ, яка відбувається з часом.
е, під час подорожі. Так? Тобто він наче ущільнюється, так? І а, один або два дні, е, чи, скажімо, тиждень, проведений в дорозі, він, за нашими відчуттями, може дорівнювати якомусь місяцеві, так? Або місяцям навіть. І це надзвичайно е, гарна е, оця от можливість. Так? Тобто ми, виявляється, і не такі вже безпорадні, е, якщо йдеться про час. Тобто ми, ми можемо е, теж якось його нагинати, так, умовно кажучи. Філософія десь отака, от, що ми, е, порушуючи якісь межі е, свого перебування у просторі, е, ми водночас е, розтягуємо межі свого перебування в часі.
Не треба боятися от в цій гонитві за ущільненням, за кількістю вражень, що ти втратиш щось дійсно важливе.
Безумовно, безумовно. Ну, але ж за втраченим не плачуть, так? Тобто, безумовно, щось важливе кудись вислизає, а щось несуттєве заповнює цю порожнечу. Ну, але в остаточному підсумку, мабуть, оце несуттєве і виявляється важливим, так? Тобто тут ще і оця така відданість його величності випадкові, так? Вона теж, мабуть, відіграє свою страшенно важливу роль. І, і подорож, оці, знову ж таки, вплив випадку значно підвищує, так, його роль, його значення.
Вірити в те, що під випадком може десь ховатися доля?
Абсолютно так. Ну, мені страшенно подобається запис Олександра Довженка в одному зі щоденників, де він пише: «Бог є, ім'я йому випадок». От, і, тобто, тут саме, мабуть, слово «я вірю», так, те, що вжили. Пам'ятаю ту зовсім коротку мить істини. Десь на шляху поміж Донецьком та Луганськом. Усі ми водночас і вголос читаємо з дорожнього знаку слово «Єнакієве». Після цього багатозначно переглядаємося і більше ніхто нічого не каже.
В Британії з'явився новий цікавий сервіс, пов'язаний з книжками. The School of Life пропонує своїм користувачам послуги консультантів-книготерапевтів. В залежності від потреб клієнтів вони підбирають йому план читання, який складається з книжок, які потрібні саме йому. Наприклад, заможній людині, якій здається, що вона переживає кризу середнього віку, рекомендують «Великий Гетсбі» Фіцджеральда, «Хроніки механічного птаха» Муракамі, Хендерсон «Король дощу» Сола Белоу і «Дзвін» Айріс Мердок. Якщо вас задовільняють аналогічні консультації програми «Нова літера», щоправда, не пов'язані з жодними кризами, шукайте повний відеоархів програм на сайті телеканалу «Алікс».
Або дивіться нас в прямому телеефірі в суботу об одинадцятій сорок п'ять та в середу о восьмій тридцять і шостій годині вечора. Читаємо!